Доброго вечора. В ефірі Лтави Кременчуцькі новини. Торгово-промислова палата України допоможе шукати інвесторів для Кременчука. У мерії вшанували юних науковців, а приміські табори готуються приймати дітей. Кременчуцькі новини вже готові проінформувати про це та інше докладніше. Вчора у Києві в Торгово-промисловій палаті України було підписано угоду про співпрацю з Кременчуком. Документ унікальний, адже донині подібні меморандуми підписувалися з цілими регіонами, а не з окремо взятим містом. Втім, як зазначають фахівці, Кременчук має такий потенціал, що за рівнем інвестиційної привабливості може зрівнятися із цілою областю. Більше знає Олександра Демиденко.
Працюємо на промоцію індустріального парку «Центральний» задля залучення інвестицій у місто і покращення фінансового клімату. У Києві було підписано тристоронній меморандум між Українською та Полтавською торгово-промисловими палатами та Кременчуцькою міською радою. Ініціативу Кременчука щодо розширення інвестиційних горизонтів у Києві радо підтримали, бо ж маємо сприятливий ґрунт для залучення іноземних асигнувань. В першу чергу йдеться про індустріальний парк «Центральний». Другий же підписант, Торгово-промислова палата України, має значну базу потенційних інвесторів.
Торгово-промышленная палата, которая организация, которая и объединяет бизнес по всей Украине, которая имеет прекрасные взаимоотношения с более чем с 90 странами мира, которая занимается поддержкой бизнеса, занимается вопросами международного сотрудничества, привлечения инвестиций в нашу страну, откликнулась с удовольствием на эту инициативу.
Сегодняшним нашим примером показываем то, что мы готовы к мирному труду, мы готовы созидать, мы готовы развивать наш регион, мы готовы делать все, чтобы инвестор после того, как закончатся все вот эти известные события, пришел к нам в регион, потому что мы готовы предоставить им все необходимые условия. Я очень надеюсь, что то, что создали сегодня мы, это проект живой, и уверен, что с помощью торгово-промышленной палаты, ваших, Геннадий Дмитриевич, ваших коллег мы добьемся большого результата и будем развивать эту тему. Вот, понимаем, что это и занятость населения, это отчисление в бюджет, это повышение ВВП Украины.
Таким чином, меморандум про співпрацю дасть можливість Кременчуку залучити у місто додаткові інвестиції. Першим кроком у цьому напрямку буде презентація міста і його можливостей у столиці на широкий загал.
За допомогою таких структур, як торгово-промислової палати, які мають свою інформаційну базу, широкі міжнародні контакти, проводить бізнес-форуми, ділові зустрічі як за кордоном, так і всередині країни, то за таких умов, за таких обставин легше знайти інвесторів і запропонувати їх міській владі для ведення вже конкретних переговорів про співробітництво.
Відійти від пострадянських ринків збуту і переорієнтувати промислові потоки на інші країни. Таким чином підняти економіку Кременчука. Такий вихід для місцевих підприємств бачить Олег Бабаєв. Тим більше у Кременчуці є для цього все необхідне.
Мы очень хотим, чтобы Кременчуг стал действительно настоящим плодородным полем для инвесторов, которые смотрят сегодня на Украину как потенциальное поле для инвестиций, потенциальное поле для вложения своих денег. Кременчуг находится в центре Украины, Кременчуг находится в такой зоне, когда очень удобные железнодорожные доставки, автомобильные доставки и еще масса преимуществ именно этого города. Города-труженика с населением 227 тысяч человек. Вот, и сегодня формирующим и областной бюджет, 65-68% наполнения областного бюджета и государственного бюджета, это город Кременчуг.
Проект цей розрахований на довгострокову перспективу і дасть дуже гарні дивіденди, впевнені фахівці. Тому вдале майбутнє Кременчуку забезпечено.
Завтра відбудеться чергова сесія міської ради. Кременчуцька телерадіокомпанія транслюватиме засідання у прямому ефірі. Дивитися сесію можна на Ютубі на каналі користувача «Кременчуцькі новини». Розпочнеться сесія о 10-й годині ранку. Сьогодні в мерії вшановували переможців другого етапу конкурсу захисту наукових робіт членів МАН. У загальному заліку їх 84 переможців обласного та всеукраїнського етапів. На урочистостях з цього приводу побувала і наша знімальна група.
Велика зала адмінбудинку заповнена вщент. В рядах на кріслах учні шкіл, які підготували обласних та всеукраїнських переможців. Поруч вчителі, батьки, наукові куратори. Від почесного академіка МАНу міського голови Олега Бабаєва учасникам зібрання привітання передає його перший заступник Віктор Калашник.
Ви найкращі учні, найкращі кременчужани демонструєте разом зі своїми сім'ями, з педколективами такі результати вже котрий рік. Це дуже потрібно зараз і місту Кременчуку, і Україні.
30-й ліцей став переможцем у кількості призерів МАН. 22 з них два перших місць, 9 других, 11 третіх. 18 призерів виховав ліцей номер 11. Мене, як інженера за фахом, журналіста за спеціальністю, зацікавила секція журналістика, а точніше володарка першого місця, учениця 10 класу 11-го ліцею Едера Бедюк. Отримавши диплом та грошову винагороду, розумна дівчина переконує мене, що останнє не так вже для неї і важливо. Головне вже мати впевненість У своїй майбутній професії. Я хочу стати особистістю, щоб з мене брали приклад інші люди, мріє Дера.
У своїй науковій роботі я досліджувала наявність або ж відсутність дотримання балансу думок на сторінках електронних видань Полтавської області, зокрема інтернет-видання «Полтавщина», «Кременчуцький телеграф» та «Ехо з регіону». Я гадаю, що кожна газета Кременчука чимось особлива і дійсно є з чого почерпнути.
У переліку шкіл колегіум 25, ліцей номер 4, гімназія номер 6 та 5, 10 школа, 17, 1, 20, загальноосвітня школа номер 8. За підготовку всеукраїнських та обласних призерів сьогодні нагороджували й найкращих вчителів. Семеро із 16 за перемогу всеукраїнського масштабу отримали 500 гривень премії. З трибуни їм дякував переможець другого етапу всеукраїнського конкурсу МАН та олімпіади з англійської мови учень 11 класу загальноосвітньої школи номер 10 Микола Литвиненко.
Зараз хвилююся більше, ніж перед захистом науково-дослідницької роботи на фінальному етапі в Києві, бо маю нагоду виступати від імені усього юного наукового товариства Кременчука. Маю нагоду висловити подяку усім, хто причетний до наших перемог, бо це перемога не лише наша, а перемога великого колективу людей. Якби вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Отже, товариство, ми на правильному шляху.
Відчувається висока щільність інтелекту, аж стискує, зізнався у своєму привітанні перший проректор Кременчуцького національного університету імені Остроградського, доктор біологічних наук професор Володимир Никифоров.
Дійсно, якщо згадаємо академіка Вернадського, який працював тут на Кременчуччині, та, він казав про ноосферу. Мабуть, дійсно, тут зараз в залі ця ноосфера присутня і вона, мабуть, товще за будь-які місця в Кременчуці, а мабуть і в області.
Розмірковуючи над складовими успіху, а це бажання, робота та умови якісної освіти, я по-доброму їм позаздрила. Щодо себе заспокоїлася. Нам на зміну йдуть гідні особистості. Тільки б їм не заважали. Від себе особисто.
Сьогодні спортивно-оздоровчий комплекс «Супутник» перевірив на предмет його готовності до літнього періоду голова Автозаводської райради Валентин Шафорост. До початку першої табірної зміни лишилося 2 тижні, а в якому ж стані нині оздоровчий комплекс, пропонуємо дивитися просто зараз.
Перший табірний тур спортивно-оздоровчого комплексу «Супутник» стартуватиме 14 червня. За словами директора табору, тут створені відповідні житлово-побутові умови для відпочинку дітей з урахуванням санітарно-гігієнічних норм. На території комплексу розташовані 4 дерев'яних спальних корпуси. Кожна кімната розрахована на 4-6 місць. Душ літній з окремими кабінками. Протягом літа діти знаходяться тут під постійним наглядом високопрофесійних досвідчених педагогів і медичних працівників, які несуть персональну відповідальність за життя та здоров'я дітей.
Постоянно на территории находятся три охранника. Значит, постоянно находится плаврук, физрук и преподаватели, которые занимаются с детьми. Это преподаватели, которые работают в школах, имеют стаж, образование и опыт работы с детьми. На территории круглые сутки находится врач и медсестра.
Которые направляет детская больница. В этом году первый раз будут направляться врачи семейной медицины, семейные врачи. Проводят время очень интересно, много игр, постоянные каждодневные купания на реке Псел, подъем, зарядка, завтрак, игры, воспитание, пятиразовое питание, каждый день дискотека, на открытие и на закрытие на линейках, постоянно фейерверки, салюты.
На території табору відчуваєш себе затишно і комфортно, немов така собі домашня атмосфера. Прикрашають комплекс скульптурні композиції, фонтан з казковими героями і навіть справжній гелікоптер. Втім, сьогодні під час перевірки голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост з'ясував, що деякі організаційні питання поки що лишаються відкритими.
Ще проводяться так підготовчі роботи, ремонтні роботи, йде фарбування, покіс трави йде. Звичайно, на 100% ще наш табір не готовий до експлуатації. Але я думаю, що ще часу достатньо, тобто більше 2 тижнів, для того, щоб тут навести такий належний порядок. І я думаю, цей порядок буде наведено. І з 14, 3 червня Держкомісія прийме цей наш табір до роботи. І з 14 червня перший тур буде тут відпочивати.
Сьогодні у Кременчуцькому спортивному клубі «Легіон» вітали своїх вихованців з черговими перемогами. У доробку кременчужан золото Кубку Європи з дзюдо серед юнаків і дівчат віком до 18 років, золото, срібло та бронза відкритого Кубку України з дзюдо та друге місце на міжнародному турнірі з боксу класа А. Привітали наших земляків зі значущими досягненнями міський голова Кременчука Олег Бабаєв, почесний президент клубу спортивних єдиноборств «Легіон» Володимир Матицин, тренери та журналісти.
Безумовно, найвагомішою перемогою вихованців клубу спортивних єдиноборств «Легіон» можна вважати золото на Кубку Європи з дзюдо серед юнаків та дівчат віком до 18 років. Його, вкотре продемонструвавши свою серйозну підготовку, здобув Каро Марандян. У румунському Пітешті 16-річний кременчужанин став найсильнішим серед 48 спортсменів у ваговій категорії до 60 кілограмів. Каро на шляху до найвищої нагороди переміг Євгена Канаєва із Ізраїля, румуна Даная Мраза, угорця Акоша Козму, свого земляка Геворга Манукяна та у фіналі Даніеля Пауела із Великої Британії. І секрет стабільних та переможних виступів на різноманітних змаганнях виявляється дуже простий – багато тренуватися та добре вчитися.
Надо сильно тренироваться. Ну, конечно, это чуть-чуть надо со школой его совмещать. Ну, я как бы совмещаю и нормально тренируюсь, и все получается.
Не менш вдало виступили й інші легіонери. Переможцем відкритого Кубку України з дзюдо серед чоловіків та жінок став Андрій Бурдун у ваговій категорії до 66 кілограмів. Це золото стало найбажанішим, адже у півфіналі кременчужанину вдалося здолати свого давнього й принципового суперника.
А главный такой, можно сказать, сейчас соперник — это за выход в финал Ефимов.
С Донецка, то на чемпионате Украины я ему проиграл за выход в финал. И для меня сейчас очень принципиальная схватка была. Надо было любой ценой взять реванш, что я и сделал.
Ще один легіонер Андрій Волошин здобув бронзу цього турніру у ваговій категорії до 81 кілограму. Це нагорода перша такого рівня. Раніше Андрій потрапляв лише до десятки найсильніших. Єлизавета Каланіна у ваговій категорії плюс 78 кілограмів виборола друге місце, поступившись лише знаній спортсменці Світлані Яремко. А ще порадував Сергій Радченко. Він став срібним призером міжнародного турніру з боксу класу А, який відбувся у російському Хабаровську. Привітали наших земляків з яскравими перемогами міський голова Кременчука Олег Бабаєв та почесний президент КСЄ «Легіон» Володимир Матицин.
Я вам, как мэр города, хочу сказать спасибо за то, что все, что связано с Кременчугом, для меня это высшая похвала. Вот, вам новых побед, новых успехов. От себя могу сказать, что буду делать все возможное, чтобы в городе был культ спорта. Культ дзюдо, культ бокса, культ футбола, культ других видов спорта. И чтобы в городе появлялись с каждым годом какие-то новые спортивные сооружения, чтобы этот спорт приносил, был и массовым, ну и, конечно же, профессиональным, что очень важно.
Я хочу всех вас поздравить с тем, что вы есть и прославляете глухомань, <clears throat> как один из олигархов мне сказал. А мы не глухомань. Мы с вами, вы представляете небольшой город Украины и даете возможность гордиться нам, кремчужанам, вами.
Цієї п'ятниці, 30 травня, офіційно завершується навчальний рік. У всіх школах Кременчука пролунають останні дзвоники, які зазвичай найбільше запам'ятовуються випускникам. Кременчуцькі новини запропонували кременчужанам поностальгувати. А чи пам'ятаєте ви свій останній дзвоник? Запитання до перехожих.
Последний звонок был таким волнующим моментом. Расставание со школой, со своими друзьями, с учителями. Шаг, так сказать, во взрослую жизнь. Праздновали мы бурно, весело, большой компанией, с учителями, с родителями. Было все очень хорошо.
Чем запомнился? Ну, просто потому что он был мой, поэтому был особенным. Было, мы поехали с ребятами за город, и там просто еще где-то пару дней просто жили сами без родителей. Мы там играли в бильярд и купались в реке. Очень классно провели время.
Да.
Каким он был, расскажите?
Большим, бронзовым и ручным. Девочка на плече, мальчик тащит ее. Ну, как обычно, все как обычно. Как сейчас, так и тогда. Все нормально было. Красиво, весело и счастливо, что все уже, школа закончилась.
Он был ярким. <laughs> Ну, волнующий такой момент. Почему? Потому что осознаешь о том, что ты заканчиваешь школу, да, ну, если это мы говорим сейчас о выпускном, да, то есть последние звонки. Вот. Ну, друзья запоминаются, да, то есть сама атмосфера.
То есть, ну, это по-своему интересно.
Был мой первый и последний звонок. <laughs> Вот. Ну как, погуляли с одноклассниками, попрощались со всеми, разъехались по разным городам, кто учиться, кто жить. Вот. Ну, иногда видимся на встрече выпускников, встречаемся.
Запомнился, потому что я на сцене просидел. В ансамбле играли.
Ну, я помню, девочку носили на плече, и звенел звонок. Последний звонок – это всегда праздник. Это всегда на всю жизнь.
У меня не было школьного звонка последнего. Ну, как в девятом классе это было.
Наверное, сожаление, потому что как бы мы там ни ругались, как бы мы там ни ссорились, там на какие-то кучки, как говорится, не делились, но когда приходит последний день, все равно хочется остаться вместе, вспоминать друг друга, встречаться хоть иногда. Строго белые фартуки только одели вместо черных, цветы принесли, немножко подкрасились, это было допустимо, наверное, сережки одели. И, пожалуй, ничем не выделялось. Вот такой вот. Не то, что как сейчас у меня одна дочка закончила школу, вторая, и что-то новое, что-то интересное. Я очень рада, что что-то меняется в лучшую сторону.
Я была ведущей последнего звонка, поэтому, наверное, он мне запомнился, но как одно из первых таких мероприятий серьезных в моей жизни. Все, наверное. Такое мероприятие было, которое, ну, дало мне, наверное, первый шаг во взрослую жизнь. Вот. И, наверное, с этого выпускного, с последнего звонка, собственно, и началась моя творческая жизнь.
І про погоду. Завтра у Кременчуці знову спека, ймовірно, дощ. Про це повідомляють у Полтавському гідрометеоцентрі. Спеціалісти не виключають можливості гроз, граду та шквалів. Вночі 16-18, вдень 28-30 градусів. Бажаємо вам приємного дня і гарних новин. Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі міських подій. Зустрінемося завтра. Щасти!